До нас приєднався пан Сергій Лабазюк. Вітаю в студії. Пане Сергію, ваша оцінка того, що сьогодні відбулося в парламентській залі, створення ТСК, і ну, Віктор Бондар, ваш однофракційник, одногрупник, «Волю народу» він представляє, заявив, що правий сектор – це бандити. Водночас Михайло Іванович Ланьо теж входить до вашої групи, на подвір'ї якого, в маєтку якого відбулася ця стрілянина і на стрілку так звану, до якого приїжджав правий сектор. Чи може у вас більше трошки інформації, що каже Ланьо? От у вас, напевно, відбулися якісь збори групи депутатської?
Доброго дня, Ігор. Я трошки виправлю. Бондар не входить до групи «Воля народу», він входить до групи «Відродження».
Перепрошую.
Так, але єдине, що нас пов'язує, він теж з Хмельниччини, як і я. А Ланьо дійсно входить в групу «Воля народу». Щодо висловлювання, що бандити зі зброєю, ви знаєте, я тут трошки би по-іншому все ж таки сказав. Я також зараз тільки йду з одного ефіра, де я був разом з представником правого сектора. У нас була така годинна дискусія навколо цієї теми. І зранку, коли сьогодні зібралися представники нашої групи і приїхав представник нашої групи Ланьо, ми йому задали питання, тому що ми також 3 дня черпаємо інформацію з медіа, з інтернету, і те, що відбулося...
Розкажіть перше джерело, що він вам розповідав?
І те, що відбулося в Мукачево, це є не просто ганебно, це страшна річ. Що він розповів? Що декілька днів тому, днів 5-6 ще перед тим, до нього зателефонували хлопці, яких він добре знає, представники правого сектора, які з Закарпаття, з пропозицією, чи з проханням, точніше, звернулися допомогти прийняти хлопців, які повертаються з зони АТО, зараз розселити в готелі, надати можливість там якусь допомогу і так далі. На що він відповів: без проблем, давайте зустрінемося, обсудимо, що потрібно, допоможу, тому що він багато допомагає в зону АТО нашим добровольцям і військовим. В той день, коли відбулася дана ситуація, декілька разів переносилася зустріч, змінювалося місце зустрічі. В результаті була зустріч в громадській приймальні Ланьо, яка знаходиться за адресою біля спорткомплексу. До нього приїхав на зустріч, коли він сидів все в кабінеті, один чоловік зайшов. Скільки було машин на вулиці, він цього не знав. Спілкувалися, сиділи, нормальна була розмова про те, як і що допомогти. В результаті за декілька хвилин зайшов помічник і озвучив, що на вулиці йде стрілянина. Коли вони вийшли разом на вулицю, представник правого сектора Ланьо, побачили людину, яка стікає кров'ю. І оці вже обставини почали розвертатися далі. Я думаю, все, що ми бачили.
Пане Сергію, оце ми про це вчора говорили, а ви самі вірите, що предмет зустрічі, оце люди приїхали з крупнокаліберними кулеметами «Утьос» для того, щоб влаштувати своїх бійців в оздоровчий заклад?
Ви знаєте, а тепер от, звичайно, що тепер ми розуміємо, що далеко це не було так. Отож, це міг, напевно, бути предлог для зустрічі. Що відбулося далі, ми з вами побачили, а тепер є декілька версій різних. Яка насправді версія правдива, я думаю, що ми знаємо з часом, або, не дай Бог, не знаємо взагалі. І саме тому група «Воля народу» настаювала на тому, щоб створити тимчасову слідчу комісію, для того, щоб ми швидко могли розібратися і покарати як і тих, хто виконував, так і тих, хто замовляв. Бо те, що це провокація, факт. Людина, яка загинула, по якій стріляли, це дійсно випадкова людина, яка вийшла з спортивного зала з тренування, І, побачивши велику кількість озброєних людей, розвернувся, так як, напевно, реакція будь-кого з нас була би, і йому в затилок вистрілили. Отож, сьогодні, в білий день, в мирному Мукачево, за 1500 кілометрів від зони АТО, військові озброєні до зубів, сутичка, яка відбулася, потім стрілянина з правоохоронними органами. І коли є версії, що це переділ контрабанди, можливо. Але знову ж таки, яким шляхом відбувається цей переділ? За участю добровольців, я думаю, що це далеко не
Пане Сергію, але от ми вчора показували відео Віктора Балоги 12-го року, ще трирічної давнини, де він звертається до Віктора Януковича напередодні виборів 12-го року в Верховну Раду і закликає його не допустити Михайла Ланя до парламенту, оскільки це бандит, каже Віктор Балога, якому не місце в парламенті, а місце, ну, в іншому місці. Розумієте, зараз він опиняється в вашій депутатській групі. Я не знаю, ну, от такі от архівне відео, яке ми вчора дивилися.
Знаєте, Версії є різні, і одна з версій є та, що якраз Михайло Ланьо з Балогою також сьогодні десь там намагаються впливати на ті чи інші політичні моменти, ще в тому числі, а не тільки інші, можливо, щось з собою не ділять. В нас є версія, що Балога має наміри, щоб його син став мером Мукачева. Тобто версій є багато, але давайте ми не будемо сьогодні суддями в даній студії все ж таки, а нам потрібно подумати, як зробити, щоб подібних інцидентів не було за участі добровольчих батальйонів, представників на території всієї України. Тому що люди, ось щойно було дуже багато дзвінків в студію, і в них всіх одне питання. Хлопці, ми допомагали сьогодні всім добровольцям, хто чим міг, як, але зі зброєю на території всієї України, при тому, що там не вистачає військових, там не вистачає сьогодні на сході зброї.
Дякую. Пане Сергію, чи ви погоджуєтеся, що це так майже за Тургенєвим «Отцы и дети»? От є стара команда в ГПУ, є нова молода.
Знаєте, в першу чергу сумно констатувати той факт, що практично нічого не змінилося. Можливо, якесь омолодження відбулося, але якщо сьогодні набралися наглості, окрім того, що брати шалені хабарі, то вже навіть не ховати їх в своїх кабінетів, тримати в кабінетах таке враження, що це найкращий банк по зберіганню їхніх активів, ну це вже, по-моєму, предел наглості, да? Іншого слова не підбереш. І говорити, що добре, що, слава Богу, хоча президент зібрав за одним столом і помирив, ну вибачте мене. Ми говорили, що така погана була ситуація раніше, вона дійсно була погана. Сьогодні ми мали би оздоровитися, і подібних фактів просто не повинно існувати. Тому, якщо корупція далі зберігається, а в результаті на 500 тисяч доларів, 500 тисяч доларів грошей і діамантів незрозуміло на яку, в результаті під 3 мільйони гривень випускають під заставу, коли ми маємо вже Клюєв застава і поїхав, і таких маємо багато, хто застава і поїхав, то що ми отримаємо? Щойно колеги називали факти, коли затримують прямо на Кабінеті міністрів, красиво роблять картинку, через місяць-два нічого. Нам потрібні швидкі, конкретні, жорсткі покарання тих, хто собі дозволяє такі речі. Це перше. Друге, призначати спочатку потрібно думати, кого і як, не за якимось там відбором в окремих кабінетах, а публічно, і звільняти, як ми маємо дійсно.
Вже ситуацію, хтось десь прийняв рішення спочатку призначити, справився, не справився, перше, добрав, не добрав, або більше збирав чи менше, тихенько звільнили. Громадськості це надоїло. І сьогодні та ситуація, перша частина нашої передачі, про яку ми говорили, про ситуацію в Мукачево, знову ж таки, там фігуранти правий сектор, Ланьо і десь трошечки правоохоронні органи. Ну, слово контрабанда звучить. Скажіть, будь ласка, контрабанда на рівні, як говорять, фурами, вона могла проїжджати без керівника прикордонної служби, без керівника митниці. Тож ця вся контрабанда – це не тих два блока сигарет, яка бабця бере і переносить пішим ходом. Це мільярдні суми, які далі ходять не через бюджет, а в кишені окремих людей, які потім, швидше за все, що присутні є владі в тій чи іншій формі, і продовжується те, що й було. Але прикриваємося різними іншими лозунгами.
Дякую, пане Сергію. От, ну так, вся країна побачила, що Віктор Шокін живий, що він не хворіє, що він повернувся чи з відпустки, чи то з лікарняного на робочому місці. Але чи вся країна повірила в те, що вони зможуть працювати з Давідом Сакварелідзе, я не знаю, пане Сергію, от ваша оцінка.
Чи вони зможуть працювати? Ну, давайте так, час покаже, дамо можливість, але судячи, як йшла дискусія, да, ми всі трошки розуміємося в міміці і хто як на кого дивився, то <laughs> судячи з тої реакції, з тих розмов, як було, і з тих слів, ну, напевно, що буде якісь питання в подальшому. Але якщо буде тверда воля президента, будемо надіятися.
Сергій Лабазюк, будь ласка.
Знаєте, мені шкода, що ми сьогодні приймаємо дуже багато законів, тому що ми колись комусь обіцяли. Має бути ситуація, ми строго-настрого повинні дотримуватися все ж таки законності і приймати такий закон, який буде працювати довго, а не переписувати через кожних півроку. Тому позиція, що краще будь-що, чим нічого, не вихід з ситуації. І сьогодні закон однозначно далеко не відповідає тій дійсності, яка мала би бути. Але вже він є прийнятий, тому потрібно буде зараз намагатися людям довести все ж таки, що це таке, як з ним працювати, щоб люди знову не наступили на ті самі граблі.
Дякую.
Але в деякій мірі це монополізація великими політичними